Варіант. Тому що, можливо, ви зменшите коло свого спілкування і будете відчувати, що ваш дім, ваша оборона, захист ваш, ви будете там відчувати комфортно себе. І ще, можливо, якщо це в робочих питаннях, то, можливо, оті обмеження, які діють на вашому підприємстві або в вашому бізнесі, якимсь чином можуть скластися обставини так, що саме оті обмеження можуть вас спасти від якихось неприємних ситуацій. Ну, наприклад, все може бути. Можливо, у вас там є там години, хвилини, ви дотримуєтеся, щоб вийти на обідню перерву або по закінченню роботи тримаєтесь до останньої хвилини. Ви запізнилися на якийсь транспортний засіб, і в результаті ви уникли якоїсь аварії або ще що-небудь. Тобто те, що у вас, ви можете вважати, що вам зв'язали руки, обмежили ваші дії, це буде для вас тільки на користь. Тому не поспішайте проявляти зовні, а краще насолоджуйтеся тим, що ви маєте. Тому у вас і буде день легкий. Це перший варіант, другий варіант для вас. По другому варіанту, можливо, хтось приїде до когось на гостину, людина із вашої родини або дуже близька для вас і дорога людина, яка, можливо, у когось із цією людиною стосунки уже тривалий час. Це може бути ваш партнер, можливо, хтось, хто пари ще не має, на побачення когось запросять, хтось, можливо, десь поїхати зможе. Або на крайній випадок, то ви зможете отримати якусь звісточку або повідомлення від людини, якої ви чекаєте. Воно буде такого приємного, приємні слова там будуть вам написані, ви будете відчувати себе потрібною, у вас будуть емоції позитивні від того, і це буде покращувати ваш стан у понеділок. Тому очікуйте приємні звісточки від когось із членів вашої родини або від людини, з якою ви спілкуєтеся у партнерстві або у знайомствах. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Для вас народження чогось нового. Тому у вас по третьому варіанту саме в цей день, можливо, відкриються такі можливості ваші, що ви досягнете якогось успіху. Ну, в когось, можливо, це буде започаткований новий бізнес, в когось, можливо, якісь прибутки. Це буде вас радувати, і таким чином буде у вас ну, цей день складатися для вас легко. Хтось, можливо, відчує приплив енергії, розпочне щось нове, відкриє нові можливості, комусь прийдуть нові ідеї, як вам вирішити ваші проблеми, а для когось взагалі